Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми з вами будемо дивитися каталог на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося, що нам підготували вже в листопаді. Так, тут ми бачимо подарункові пакетики можна буде замовляти. Так, новинка. Новий аромат Faraway Sparkle. Зараз понюхаємо. Ой, знаєте, відчуваються нотки жасмину. Ой, так, в складі карамелізоване праліне, персик і жасмин. А, ну, такий, знаєте, пряний аромат. Вони, в принципі, всі такі фаревеї східні, стійкі. А, такий цікавий, на зиму буде дуже чудовий. І це лімітований випуск, бачите, тільки до цього Різдва. В такому прям дизайні цікавому можна буде замовити. Так, далі, далі. Також аромати Faraway і Today. Today набір можна замовити за сто сорок дев'ять або аромат п'ятдесят мілілітрів за вісімсот двадцять дев'ять гривень. Так, далі чоловічий Today. От чоловічий Today мені дуже подобається. Я такий аромат і чоловіку беру. Знаєте, він такий, е, має солоденькі нотки, тут іде корінь ірису в складі, е, неролі, ваніль і ветивер. Ну, тут вони так пишуть, але в складі попередньо я читала, тут є корінь ірису. Так, дуже гарний аромат, тому, дівчатка, от на подарунок прям суперовий. І бачите, можна замовити навіть в наборі, в коробочці подарунковій. Так, далі, далі аромати Attraction. Наші аромати афродизіаки, як на них кажуть, вони з феромонами. І от дійсно аромат Attraction класичний, дуже класний. Так, трішки мене відволікли дзвінком. А, так, чоловічий аромат теж дуже чудовий, про жіночий сказала, про чоловічий теж кажу, що аромат класний. Так, далі, далі. Також аромати. Бачите, вже дуже багато з'явилося таких подарункових наборів у гарних коробочках можна замовляти буде в листопаді. Ну, а що ж, жовтень ось пролетить, а там уже й листопад, а там грудень і Новий рік. <laughs> Так, далі. Ну, наші такі, знаєте, аромати легенди. Це чорне плаття, Incandessence. Дивимося, що вигідніше все-таки брати в наборі. По цінам. По цінам дивлюся, ну, ціни вже так потихеньку підростають. От. Трошки подорожчало дещо.
Ну що ж, все дорожчає і у нас також. Так, тут у нас, зверніть увагу, пропозиція за умови придбання будь-якого продукту з каталогу. Це означає, що на дані товари від червоної ціни буде додатково ще тільки десять відсотків знижки. Да, майте на увазі це, от, і орієнтуйтеся. Так, піжами. Ось дивіться, які прикольні новорічні піжами. Можна взяти так для сім'ї, зробити фотосесію. От, вартість жіночої тисяча п'ятсот дев'ятнадцять, чоловіча трішки дорожча, дитяча дешевша. Ну, звичайно, зі знижкою, всі ж, хто в нас в Avon зареєстровані, мають знижку до тридцяти п'яти відсотків. От можна порахувати, яка буде вартість там піжами, чи аромату, чи будь-що вам сподобається. Я завжди запрошую в свою команду дівчаток, залишаю під відео активне посилання, ви можете перейти, оформити свою знижку і замовляти все дешевше, і ще й отримувати подарунки за свої замовлення. Так, далі помади. Помади, ну, без змін, по двісті дев'ять гривень наша помада Ультра. А, така, знаєте, найпопулярніша помада, але дуже в гарному дизайні, зверніть увагу. Е, також лімітоване пакування помади, таке святкове. От, положив у сумочку, дістав таку гарну помаду, нафарбувався і настрій на весь день. <laughs> Так, далі. Далі декоративна косметика. Дивіться, дівчатка, я дуже зупинятися не буду. Ви можете натиснути на паузу і переглянути те, що вас цікавить. Так, щось каталог неслухняний, закривається. Так, далі новиночка у нас із екстрактом ванілі і маслом какао. Ой, теж таке солоденьке. Все солоденьке, ви розумієте? Так, яблуко й кориця. Ось у нас новинки. Ну, такий гарний аромат. Я взагалі корицю люблю, то мені подобається. Так, ще новиночка. Домашні вогники. Далі для дівчаток лінійка, подивіться, в нас тут і парфуми є, і шампуні, гелі для душу, спрей для розчісування волосся, дуже класний. Також для діток, для хлопчиків. У мене хлопчики <laughs> два. То навіть менший, раніше трішки інший дизайн був. Пам'ятаю, він ще маленький був, і йому вже хотілося там оці парфуми там такі дитячі. <laughs> Так діткам прикольно.
Так, далі. Ще одна новиночка. Морозний ліс. Ну, зараз нанюхаємося. Угу. Такий теж свіжий аромат. Не знаю, як описати, але аромат свіжий. Так, наші фулспіди. Легенда у новому форматі. Не знаю, дівчата, пишіть, як вам новий формат, те, що придумали в Avon. Цікаво почути вашу думку. От. Ціна непогана. За умови придбання ще десять відсотків знижки буде. Можна або набір брати, або сам аромат. Далі. Також чоловічі джентльмени. Так, дивимося. Blue. Мені цікаво, скільки коштує сам аромат. Бачите, самого аромату немає тут. Тут лише в наборі. Так. Далі лінійка Innew. До речі, дуже якісна лінійка. Ось у жовтні, ну зараз же жовтень, у нас з'явилася така губна помада відновлення. От, то вже по відгукам, хто замовляв її по дему, дуже гарні відгуки. І текстура хороша, і колір, така пігментація гарна. І, ну, хороша, хороша помада. Так. Далі е, такі набори. Набори із стійкою помадою. Помади, до речі, дівчата, оці, ну, прям дуже стійкі. Е, не стираються, тільки якщо щось там таке жирне поїсти, то на губах тоді трошечки стирається. Ну, взагалі вона, цей макіяж потрібно знімати стійкий, да? Таким чимсь олійним, на міцелярка там з олійкою, а так дуже стійка. От на руці, якщо намазати, триматиметься весь день. І не один день. <laughs> Так, далі. Також помади стійкі. Так. Та що ж сьогодні в мене такий неслухняний каталог, дівчата? Ну це, це вообще. Так. А ось дивіться, зволожувальна матова помада і кремова в звичайному дизайні дорожча, двісті двадцять дев'ять. Ми перед цим дивились там лімітовану версію, то та двісті дев'ять, трошки дешевше. Так, далі. Привіт! Так, далі. Тональні креми. Так.
Так, лаки для нігтів. Подивіться, яка в нас палітра велика. Хто не робить гель-лак, то наші лаки дуже класні. Так, далі також лаки. Так, така лінійка раніше була Color Trend, а зараз у нас теж така повернулася лінійка. Знову є. Так, і переходимо до найцікавішого — аромати. Як бачите, Today в листопаді сто мілілітрів дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Attraction дев'ятсот дев'ятнадцять. І ось такий набір можна взяти, тридцять мілілітрів і лосьйон для тіла за п'ятсот вісімдесят дев'ять. Ну, тут ціна, дівчата, дешевша, <clears throat> да, значно дешевша, ніж була у вересні і зараз у жовтні. Так, далі також аромати. Аромати Today і в Prime. Ой, а ці, ну, це просто, я вам хочу сказати, особливо Perfect Nonsense, оцей, да, перець і персик. Ну, це дуже чудовий аромат. У мене їх вже стільки замовляли, стільки купили, люди дуже задоволені. І тут у жовтні в нас з'являється ще Perfect Nonsense, Ginger оцей, да? Тут у нас у складі що імбир, да, чіа. Ну, цей аромат мені такий, знаєте, дуже якийсь пряний, ну, не мій. От. Далі персів, персів і сто мілілітрів персів, чорне плаття і Confidence. Теж ціна непогана. Далі, далі аромати Імарі, Пурбланка. Так, Пурбланка в наборах в основному, або е, ось ці різновидності по триста п'ятдесят дев'ять гривень. Так, з'являється новий спрей у нас. Дракон фрукт, м'ят і, м'ята і лайм. Ну, так. Новинки. І е, що ще в нас, да? Також ноти коли, солодощі та освіжаючий лайм. Такі з лаймом спреї освіжаючі. Так, далі, далі. Такі креми суфле, лосьйони для тіла, аромати в наборах.
Подивіться, лотос у нас буде по гарній ціні за умови придбання, можна брати. Black Side Real Intense, Full Speed різні. Так, далі. Кулькові дезодоранти чоловічі по сто тридцять дев'ять гривень уже. Ну, тут взагалі теж жіночі сто тридцять дев'ять. І ціни, як ви бачите, завищені такі на цих сторінках. Так, далі N U. Ой, ну ця лінійка в нас просто суперова, я вам хочу сказати, дівчата. Для будь-якого віку. тридцять п'ять плюс, попереді було сорок п'ять плюс. Ось цей з колагеном для будь-якого віку. Ну, дійсно, креми, сироватки, це все дуже чудове. Так, йдемо далі. Далі, далі. Так. Ой, сироватка з вітаміном С. Оце, дівчата, от прям бомба. Користуюся вже нею дуже давно. По-перше, обличчя так живить, знаєте, і трішки освітлює. У мене дуже багато клієнтів, які люблять цю сироватку з вітаміном С. І бачите, тут у нас ще такі змінні, змінні штуки появилися, що можна е, ну, виливати, да, їх сюди, якщо закінчилась сироватка. Ну, прям дуже класно. Ось ці блоки змінні. Прям recommendation. Так, далі. Лінійка Skin Glow у нас така з'явилася. Теж досить такі хороші бюджетні креми для обличчя. Різні там міцелярки в нас тут є, да, пінка для вмивання. Теж такі гарні засоби. Так, масочки ось різні, бачите, для проблемної шкіри, для е, розширених пор, щоб звужувалися. От. Так, біжутерія. Ну, біжутерія мені особисто не цікава, в мене її не замовляють. А, так, далі набори. А, чоловічий набір і жіночий набір. Ну, як бачите, все, що потрібно, гель для душу, аромат інтімка і а, ціна дуже чудова. Так, далі біжутерія. Пишіть, дівчата, які у вас улюблені продукти в Avon, що замовляють, чим користуєтеся. Просто цікаво почути вашу думку. Так, Далі, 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 аромадифузори різні. Дівчата, може, швидко гортаю, натискайте на паузу і дивіться, кого що цікавить. Ну, знаю, що більшість моїх підписників, моїх клієнтів цікавлять аромати. Аромати і доглядова косметика. Так. Ну, слухайте, прям такий величенький каталог. Піжама така, комплект жіночого одягу. Так. Стрічкова гірлянда з кристалами білого кварцу. Ви представляєте? Навіть таке вже придумали. Угу. До Нового року шарф такий. Так. Ідемо далі, далі, далі. Ой, ну прям такий вже передноворічний каталог. Такий прям дивишся і, знаєте, от появляється такий настрій святковий. Так. Тут у нас аутлет, товари зі знижкою. Ой, а шампунь оця, е, дівчата, вийшла вона як новинка у вересні. Я собі замовила шампунь та кондиціонер, ну прям дуже класно. Я от просто рекомендую. А ще тут є такий засіб для інтенсивного догляду, така масочка, ось вона. Я її не брала, але шампунь і кондиціонер – це просто щось дуже класне. У мене волосся фарбоване, освітлене, то мені дуже сподобався. Так, далі шампуні також. Знов шампуні. От, різні такі е, щітки для волосся. Так хочеться сказати, розчоска. <laughs> Щітки. Щітки для волосся. Так, далі. Далі кулькові дезодоранти. Ось такі креми-депілятори в нас є для ніг і навіть на обличчі. Для усиків беруть, теж дуже класно. На дві хвилинки наноситься, на дві з половиною хвилинки, і тако витирається салфеткою, і вусиків як і не було. Так. Угу. Від сонця захисти, хто на море збирається. <laughs> Так, все для наших ніжок. Дивіться. Тут також таке для ніжок все.
Так. Ідемо далі. Серія Planet Spa. Ну, це наша така, знаєте, розкішна серія. Тут все таке а, якісне, з маслами, дуже пахуче. От, і масочки, і креми, все дуже чудове. Такий, знаєте, можна собі влаштувати спа-релакс. Так, далі. Далі, далі креми. Так, якось вам буду держати, щоб і не затулять. Ой, щось я там побачила. Дівчата, оце правда, дивлюся каталог разом з вами. Ще не дивилась його. Так. <clears throat> А то побачила щось в кінці, вже хочеться подивитися. Так, спреї для тіла сто двадцять дев'ять. Піни для ванни. Оце, до речі, зараз така пора настає, що, знаєте, холодно так, хочеться набрати ванну теплу, налити пінки і трішки такий релакс собі влаштувати. Так, гелі для душу. Угу, Black Friday. Чорна п'ятниця. Подивимось. Так, гелі для душу. А, що у нас? Вигідно брати три. Вигідно брати три, тоді буде ціна. Хороша. Так, далі. Олівці для губ і очей. Угу. Тут е, потрібно парну кількість брати. Туші, помади. Угу. Ось сироватка, ось вона, про яку я вам говорила, бачите, хіт продажу. Ну, правда, дуже класно, дуже класно. Так. Далі також Renew і крем. Ось цей крем з вітаміном С. Теж ним користуюся. S P F п'ятдесят, захист від сонця. Просто вау. Так, далі. Ось такі в нас бі бі кремчики є прикольні. Тоже із серії Skin новиночки. І аромати. Беремо два, ціна червона. Коротко і зрозуміло. <laughs> Так, тут у нас, а, що тут у нас? Тут просто ціни від триста дев'ятнадцяти. Ага, пурбланка. От мені цікаво, триста сорок дев'ять гривень. Так, далі. Угу. Також беремо парну кількість і маємо червону ціну.
Так, і тут парфуми. Ну, гарний каталог такий. Мені сподобався. Так, далі також парфуми. Так. Аромати лак. Тут у нас, дивіться, буде пропозиція лише з першого по шістнадцяте листопада. Можна буде замовити а, по акційній ціні. Да, зверніть увагу, що тут обмежений термін буде. Так, і на останній сторіночці ліфтинг для шкіри навколо очей. Друзі, ось такий у нас каталог на листопад. Пишіть вам, як каталог, чи сподобався. А також, як завжди, скажу вам, що запрошую в свою команду. От, ви можете перейти за посиланням, залишаю посилання під відео, активувати свою персональну знижку, отримувати подарунки за свої замовлення. До речі, у нас у жовтні, зараз же жовтень, у жовтні всі, хто приєднується, отримують аромат Attraction у подарунок за своє перше замовлення. І знижку на всю продукцію мінус двадцять п'ять відсотків. Зараз хочу вам знайти Attraction. От, е, замовлення має бути по цінам каталогу дві тисячі двісті... Ой, почекайте, там трішки змінили пороги. дві тисячі триста, мабуть, вже перше замовлення має бути. От, отакий аромат Attraction у подаруночок за перше замовлення. Тому чекаю вас в своїй команді. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей. Всім пока-пока!